Марина з Денисом не бачилися понад десять років. Вони випадково зустрілися біля супермаркету. Денис першим побачив Марину та покликав її. Жінка була дуже вражена від зустрічі з Денисом, через що впустила пакет з продуктами на землю. Поки Денис із Мариною підіймали продукти, в думках Марини промайнула історія їхнього кохання. Їх познайомив старший на сім років двоюрідний брат Марини Олексій. Тоді Денис разом з Олексієм навчалися в одному виші. Кохання між вісімнадцятирічною Мариною та двадцятитрирічним Денисом спалахнуло миттєво. Пара багато проводила разом часу та вже через місяць вирішила одружитися. Але після того, як матір Дениса дізналася про плани сина, розірвала його зв'язок із Мариною. Для цього жінка зустрілася з майбутньою невісткою і розповіла, що вдома на Дениса чекає вагітна від нього колишня дівчина, і тепер саме від Марини залежить доля ненародженої дитини, адже Денис ніколи не зможе відмовитися від коханої. Марина знала, що в Дениса до неї були стосунки з іншою, але й подумати не могла, що так станеться. Добре поміркував, Марина написала Денисові листа, в якому розповіла, що не хоче позбавляти дитину батька, тож Марина розриває заручини та їде до іншого міста. Завершеного листа Марина віддала матері Дениса і попросила передати. Жінка погодилася, але через декілька хвилин порвала лист і розповіла сину зовсім іншу історію. Нібито це Марина завагітніла від іншого хлопця і хотіла вийти заміж за Дениса, щоб приховати це. Але тепер хлопець повернувся, і вони вдвох з Мариною переїжджають. Почувши про це, Денис за наказом матері не став з'ясовувати все самостійно, натомість вирішив відпустити Марину. Під час нової зустрічі Денис запитав Марину про сім'ю і дізнався правду. Після їхнього розлучення вона не змогла зустріти гідного чоловіка, тож заміж не вийшла, дітей у неї теж немає. Це зізнання вразило Дениса, адже десять років тому він на зло Марині, за наказом матері, одружився з колишньою дівчиною. Тільки через два роки в них народилася донька.
Коли дівчинці виповнилося три, матір Дениса померла, і після її поховання Денис із дружиною через непорозуміння вирішили розлучитися. Тепер чоловік живе самостійно і час від часу в нього гостює донька. З'ясувавши правду, Марина і Денис вирішили обмінятися телефонами, щоб зустрітися знову. З того часу минуло п'ять місяців. Марина з Денисом одружилися та чекають на поповнення в сім'ї.